Ох, як голова болить, що там закінчилося вже? А чому ми на вулиці? Ей, це ти нас витаскав? Ми ж тільки недавно там були. Ей, вставай! Часір, ти встаєш? А, що? Ти де? А, да, конечно, встаю. Алло, вот я. Да, вот я встав. А, понятно. Короче, що ми зараз з тобою робимо? Напевно, ми йдемо кудись в ближайшу хату, будемо якось там остановлятися. Щоб шукати якісь речі, взагалі щось будемо робити. Ну, якось будемо щось шукати, що я знаю. Ну, погнали, щось пошукаємо. Ти йдеш з нами, да? Да, йду з вами, погнали. Ух, йобай. Знов цей дощ. Ай, блін, ще так живіт болить. Давай, погнали сюди, сюди. Давай! Часер, ти йдеш! Часер, часер! Іду, іду, так, ну да, ти там, йдеш? Да, вот, все, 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 забігаємо, забігаємо, а, та ё-моё, чекай, забігаємо, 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 чекай, по суті, ой, іди сюди. Фу, хоча б під кришею дома ми стояли. А, почекай, а ти ззаді, да? А, да, вот я. Слухай, хоча б під кришею дома стояли, там диви. Там нормально теж під кришею дома можна стояти. Та там теж під кришею дома можна стояти. Ну, давай тут якось розвіємося. Тут взагалі нічого нема. Все замкнуто. Надіюсь, тут нічого вже немає, ніяких корів. Ну, надіюся, то, що ніяких корів немає. Чекай. А що це тут за подвальчик такий? <gasps> Тут якась коробка. Що ж в ній може бути? Так, відкриваємо. А, тут зомбі! А, на! Нет! У! У! Зомбари. Ё-моё, еле як його прострелюв. Слухай, це що таке було? Там зомбар був. Ти бачив вообще? А, чого ж я не бачив? Конечно же бачив. Це вообще був капець, докажи. Ага, конечно же був капець. Так, що робимо? Йдемо звідси чи що ми робимо? Давай кудись поїдемо чи що? Ну, давай кудись поїдемо, я що знаю. Давай кудись поїдемо краще з цього місця. Все, давай, поїхали. Давай кудись підемо. Чекай, я дещо там в телефоні подивлюся. А, окей. Дивись. Так, куди нам можна поїхати? Давай кудись додому. А, все, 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 подивився, давай, давай. Кудись додому дійсно погнали. Фу, йду, йду. Так, погнали кудись додому чи що? Ну, погнали.
Так. Фух, нарешті от ми сюди приїхали. Так, а ми його забули взяти, прикинь. Точно, ми його забули взяти, як ми могли забути, жесть. Ну, якось забули, я що винуватий. Коротше, що будемо робити? Навірно, я його піду шукати, да? Та ні, ми вже його там лишили, ти що, взагалі вже? Так, чекай. Мені щось нагадує, то що ніби знову дощ іде. Але почекай, вже вечоріє. Давай краще в якийсь будинок сховаємося. Та ладно тобі, я вже з собою там стільки матеріалів в своєму рюкзаку міні натаскав. Це ти зараз будеш в шокі. Вот дрова. Ой, ё-моё. Зараз як згадаю, як мене там батя вчив. Коротше, зараз построїмо нам базу. Базу? Нічого собі, і де це ми її будемо строїти? Та чекай, я знаю ідеальне місце. Гайда, вона. Ну гайда, що там в тебе за місце? Оце от. Та там. Чуєш, то там город, ти взагалі? Там город повний. Ну, город, окей, город, і що зробиш? Чекай, зараз я як дрова нарубаю. Чекай, чекай, де там мій молоток? Бам, погнали рубати дерева, зараз я тобі тут наколо. Чекай, чекай. А що ти кажеш? Я кажу, чекай, ну. А тут ми точно будемо будувати. Ти взагалі вже з дубу впав? Ні там? Та ні, чекай, я з дубу впав. Чекай, чекай. Об-об-об-об-об. Прошу, пані та панове, заходьте. Чекай, яке пані та панове, ти що, вже? А ну ну. Я ж казав, то, що тут картошка. Ти чого тільки стіни там побудував? Ну, що зробиш? Які стіни? Чекай, ступися. Ступлюся, що ти? Блін! Звідки? А, блін, точно. Ну от стінки поки що не наші. Що це за стінки такі? Оце що за стінки, я тебе питаю, оце що за стінки такі? Коротше, ще повністю не доготово. Опа, це що таке? Фу, давай трошки ляжемо десь на ящики. А що в ящиках? Почекай, ну.